І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan, і сьогодні ми граємо в таку ігру круту під назвою Orange Tower. Вона вся висвічується оранжевим, і тут є один дуже великий плюс. Тут ось ці пружинки, що я зараз на них стрибаю, вони абсолютно безплатні. Дивіться, тут ви не зразу вмираєте, у вас тут життя просто забирається. Тому тут можна було і просто так іти. Ай! Тут жовтий, <laughs> я це вже знаю, тут оранжевий, бо це Orange Tower. Тому тут і оранжевий. Так. Тут можна зразу на яблучко перестрибнути. Ладно, будемо проходити все по-чесному. Хоча якось мене не, не дуже по-чесному виходить. Йо-моє! Я ледве не впав. І оце ви називаєте ледве не впав? Я серйозно? Цьому, до речі, ви замітили? Ця карта щось зовсім не популярна. Бо тому що я зараз одна людина, яка грає в цю карту. Ай! Фух. Оу, там все пропадає. Ой-ой, чому, чому, чому? Чому? Скажіть, будь ласка, мені, от чому? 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 Чому я постійно падаю, я того не розумію. Еть. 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 У! Я це зробив нарешті. Ну, тут саме головне не впасти.
Тут взагалі є, блін, чекпоінти? Я не розумію. Таке враження, ніби їх тут нема. Та ну чому? Воно мене постійно зіштовхує. Там якась фігня, коротше. Як ви думаєте, мені перестати проходити з пружинкою? Можна, в принципі, і перестати. Але так буде в два рази важкіше. Йо! Ма! Йо, ну чому? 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 Скажіть мені, будь ласка, чому? Так, йо. Фух, чуть не впав. Так, а тут я ненавиджу ті яблука чи то апельсини. Ні, то апельсини. Та ну, я прийшов сюди, ура, друзі, дивіться, де я. Йо-моє! А тут я вже та й не знаю, як мені пройти. Я зараз, напевно, впаду. Що я і казав? Ну йо-моє, чому? Чому? У-у-у-у. Хто знає, чому я так погано все проходжу, ну йо-моє. Коли я вже перестану падати? Бо я вже не хочу падати, я вже хочу той. А що я хочу? О! А що це за штучка така? Хм. Цікаво, цікаво.
Ладно, я пішов. Бо скучно якось з цією штучкою. А прикиньте, якби я там ще довше простояв. А вона теж тут, виявляється, інструкцію знає. Слава Богу, що я хоч на оранжеве впав. А не на якесь там той інше. Будь ласка, яблуко. Піддайтеся мені. Я не знаю, коротше, як мені там проходити. Ні, ну реально. Це, це реально нереально. О, вау, вау. Устраивали є мене таке. Ось це іспитання ми вже зробили. Окей. Пішли далі. Йо-моє. Чуть не впав. Ледве прям не впав. Ладно. Зараз будемо вже закінчувати потихеньку, ще десь хвилинки три-шість буде це відео. Ой. Ой. Ну чому? Скажіть, будь ласка, хтось мені. Прошу, скажіть, будь ласка. Чому? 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 О! Ізі катка. Ну а що? Це, в принципі. Oh my gosh. А, в мене зараз будуть оті крутилки, я так розумію, да? А, ні. Трошки інше, трошки гірше. Чому? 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 Автор.
Ти створив чому таку наглу карту? Чому ти не міг створити, щоб я ту карту нормально проходив? Чому тобі було обов'язково її створювати, щоб я її ніфіга не пройшов? От якщо б я вмів читати, блін, по-китайськи, то я би це вже давним-давно. Чому? Ну, то я тепер знаю прохід. Зараз швидесенько візьмемо доріжку і підемо тут робити хаос. Еть. Йо-майо. Тут потрібно ось так як. Стрибну. Ну. Ти. А тут яке? Оце? Хух. І ось тут ось це. Easy. А. О! О! То. А тепер скажіть, чому я впав? Будь ласка, скажіть мені це. Да, мені вічно все не подобається. Е, там нічого було, я так файно йшов. І взагалі, де наступний чекпоінт? І цікаво. Скільки тут рівнів? Тут ці нубики я бачу. Я ладно, я їй подав приклад. О! Соня Україна! О! Я її хочу прийняти в друзі. Так, де вона тут? Е... От, е... Коротше, я її прийняв той Соню. Ту Соню. Ура! New friend! Вона мене прийняла в друзі. У мене тепер є подружка українка. Йо-моє! Я впав. Чомусь. Йой! Еть. Нарешті я хоч когось тут буду розуміти. Тому той Roblox, во.
А не якихось там китайців, японців, блін, англічанин, американців. Нарешті будуть друзі українці. Укри, укри, а є, і, н, ц, і. Українці. Ау! Ё-моё! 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 А, допоможіть, я зламався. Я, пості... я зламався, я тепер кажу постійно ё-моё, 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 ё-моё. Ё-моё, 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 ё-моё. Так, я вже поняв, яка тут доріжка, правильно? Що? Я ж дивився на неї під низом. А ігра зараз така, напевно. А обманювати нехорошо. Да? Але, блін, що тут може бути? Чому? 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 Хтось це знає? Хтось це знає? Хтось це знає? Хтось це знає? О, от Соня Україна. До речі, той. Вона не вміє той по-англійськи той писати той. Бо треба було написати Україна, а не Україна. Так, во, так, англійська пише. Чи то я ніфіга не знаю англійську і, і, і то, ну ви поняли.
Ось це правильно? Так, це правильно. Це правильно. Ху! Можна вже нарешті тут спокійно собі йти. І не треба ніфіга угадувати. Йо-моє, воно ще й пропадає. То жорстко. Ну я ще ні разу не грав в такі паркури, що типу там потрошки віднімається життя і такі, типу, вверх. Ти, ну, знаєте, такі, ось такі, як цей паркур, я ще в такі ніколи в житті не грав. Що там безплатні пружинки, от во все. Я ще в такого. Воно реально пропадало? Я навіть і не замітив. Так, зараз я вертаюся сюди, бо тому що я не хочу все пропускати. Лево, ей, шоу. Та блін, я не знаю китайську, ви що думаєте, я, блін, по-вашому якийсь китаєць? Що ви мені пишете, що по-китайськи? Я це, я... Я китайську в школі не вчу взагалі-то. Якщо я не знаю. Ой! Що? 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 Коротше, друзі, я думаю, що це відео сподобалось. Це перша частина по нашому проходженню то Tower. Як це називається? Чекайте. Тут не написано. О, Tower Or Orange Tower. Та, Orange Tower. Це перша частина Orange Tower. Я думаю, що ми ще попроходимо цю карту. І на цьому всім па... Ой. Па... Па-па!